Сьогодні чотирнадцяте серпня і знову трішки підправила своє нівакі, яке я робила двадцятого січня двадцять третього року. Тоді якраз був дуже сонячний день, теплий, і мені так хотілося попрацювати з рослинами, попрацювала. Коли я обрізала такий величезний кущ ялівцю козацького, я спочатку сама була шокована виглядом цієї рослини. Навесні ходила до нього і думала, боже, боже, що я наробила, що тут буде. Але зараз, ось після третьої такої делікатної дуже, е, стрижки, я бачу, що вже через певний час буде тут краса. Я пересаджу цю традисканцію, заберу ці очітки. Це троянда, звичайно, чайна, також, напевно, вона десь піде. І там на задньому плані ще є ірис, очіток. І цю троянду також, це троянда, е, Шамплейн чи Чамплейн, яка хронічно хворіє. Я вже її сюди писа-, пересадила з одного місця, і все одно тут вона хвора. Так що поїде ще десь там на якісь виселки. Тому що ось, наприклад, е, троянда букет парфе і дінки, вони здорові на цьому самому ґрунті. Ну, зрідка там бувають якісь проблеми. А вона хронічно має такий не-, негарний вигляд. Тому тут згодом буде тільки цей ялівець. Зробимо бордюрчики із того, що є, а є тільки шифер, низенько вкопаю. І згодом буду показувати ще цей ялівець. Відео, як стригла, вставлю в описі під відео. Тут на другому городі, ось там у мене будинок наш, квітник. Також я двадцятого січня, е, засунула гілку того ялівця козацького, кілька гілок, і просто посадила, раз полила, бо якраз тоді було тепло. Із трьох гілок прижилися дві, я їх ось уже підв'язала, тому що я хочу, щоб вони ось тут по рабиці заплелися. І зробили тут такий мені, я знаю, затишок для моїх, для мого квітника. І ще ось гілочка, також я її підв'язала, нехай поки що росте. Дякую цьому ялівцю, що прижився. І зараз ще покажу місце, де я садила взимку ялівці.
Йду повз цього кущика ялівцю. Це я його не взимку формувала, а вже навесні, навіть, напевно, на початку червня. І просто я призупинила ріст декількох гілок і одну гілочку найдовшу ось так поставила і прив'язала тут до опори. Нормально він себе почуває. Через деякий час я ці гілки розтягну так, як мені треба. І подумаю, можливо, коли ми з сином зробимо тут бордюри на клумбі і все зробимо акуратненько, можливо, ось ці я й видалю гілки і залишу тільки тут ось такий високий ґрунтопокривний ялівець, але який я буду вести спочатку на опорі. Ось тут у затінку поки що за трояндами також посаджена гілочка ялівці. Їх було дві. Одна засохла, а друга росте. Ялівцю цього ж козацького ґрунтопокривного, начебто ще живий. І я вирішила, що взимку, коли троянди будуть відпочивати, тут просто буде на вуглі нашого літнього душу зеленіти ялівець. Іду ще до, до одного свого січневого творіння. Ось тут у садку, по дорозі до теплички, я спочатку зробила ось так, обгородила клумбу шифером. Чому? Тому що е, якщо немає дощів, оцей цілик газон миттєво забирає вологу від куща, який тут посаджений. Тут уже в мене росла і гортензія, ще щось росло і постійно пересихало. Так ось зараз я дивилася, що якщо я поливаю, і тут шифер цей, маю надію, що він тут тимчасово, вкопаний досить глибоко, і навіть якщо тут е, сухий ґрунт, то тут є волога. Так ось, ось дивіться, також ялівець козацький, найдовші гілки, які я поставила на опору. Тут дві гілочки, і він також, ну, досить тяжко приживався тут, але прижився. Я бачу, що є прирости. Поки що я його не трогаю, він ось так підв'язаний, тут замульчований, але згодом маю надію, що він буде рости і стане чимось схожий на ялівець Хартман, якщо я правильно називаю цю назву, напишу потім у відео. Ну і тут я посадила мускусну троянду Букаво. Ось вона починає цвісти другий раз. Ну а поки що це першорічка посаджена навесні, поки що наростає, ну, досить активно.
зелена маса. Ну і трішки покажу ще свої ялівці, туї, які я вирішила постригти цього року. Ось цю я стригла тільки один раз. Можливо, навіть зараз я стану і злегенька сформую цей ялівець. Назви його я не знаю, тому що купляла його, купувала у сусідки, яка зараз у Польщі. От коли Ірочка вернеться, я скажу вам назви всіх своїх хвойних рослин. Також ось тут я посадила ялівець, але вже інший, навесні, і він прижився. Чикаго Піс. Зараз підемо ще до ялівцю, але вже інший сорт, назви не знаю, який я підстригла цього року. Він уже нависав мені повністю сюди на водойму, і там те каміння закривав. І я просто підрізала його. А ось одну гілку, зараз ми зайдемо з іншого боку, я також найдовшу гілку поставила на вертикальну опору, тому що хочу, щоб тут, можливо, згодом у мене буде поряд з водоймою біоплато, і я викорчую цей ялівець, і тоді буде просто також стояти горизонтальний ялівець на вертикальній опорі. Jubilee Celebration, La Rose de Molinar, сонце сліпить. А ось красуня, яку я ідентифікувала як Ватерлоо. Тут недалеко від свердловини я також на опору прив'язала найвищу гілку, я її не стригла, все росте, і згодом я подумаю, ось дивіться, вона вже висотою вища метра шістдесяти, і згодом я подумаю, що далі я там буду робити. Кущ спаржі, яка восени пересадиться. Будьмо всі здорові. Дякую за ваш лайк. Зустрінемось.